Поїхали. Так. Перевірка свічки розжарювання котла підігрівача Б М П. Грітися має рівномірно, вся, не тільки посередині, не тільки по краях. І має розжарюватися прямо до файного сяйва. Я так бачу, що краще було записувати без ліхтарика, але, в принципі, і з ліхтариком все гаразд. Одночасно завжди пильнуйте, щоб наприкінці свічки так був цілий е, керамічний оцей шайба керамічна. Ну, те, це я роблю без корита, так, те саме робиться з бойового відділення. Все, сімдесят п'ять секунд, свіча робоча, проблем не виявлено. Може користуватися і пильнуйте, щоб не губити шайбу ущільнення. Все, вимикай. Ось так має працювати свіча розжарювання. Шайба, так, мідна, перед вторинним використанням гарненько випалюється. Про випалювання шайб зроблю окреме відео. Випалюєте гарненько, щоб сяяло пропановим там бутановою горілкою, ну цією господарською, звичайно, і кидаєте в холодну воду, щоб розм'якшилося. Все, слава нації. Зараз будемо форсунку показувати.